Турбота про себе – це перший рівень відновлення емоційного стану власного, тому що емоції – це швидше бульбашки, які виходять на поверхню, коли людина усвідомлює свої потреби і починає їх реалізовувати. Отже, турботою про себе буде приділення більше часу сну, визнання того факту, що спати сім годин на добу – це не є достатньо. Взимку і до десяти годин вважається нормально спати. Не приписування собі якихось психологічних проблем, якщо ти спиш більше, ніж спав раніше, бо твій організм зараз потребує більше енергії. І бо соціально визнані межі того, скільки тобі треба спати, не є доказом того, що з тобою щось не так. Якщо в тебе немає інших проблем зі здоров'ям, то більше сну – це просто метод відновлення. Турбота про себе включає обов'язково рухову активність. Порухайтесь. Якщо ви отримали негативний емоційний заряд, часом краща реакція не одразу відписати або озвучити своє ставлення до цього негативу, а просто підніміться на дві ноги, розправте грудну клітку, плечі і підіть в протилежному напрямку. Походіть, опрацюйте цю інформацію, заземліться, так би мовити, тобто дайте відчуття опори своїм ногам і вертайтеся вже з обдуманим, напевно, таким окресленим відчуттям, що саме ви хочете донести, якщо ви стали учасником цього конфлікту.